З двадцять першого листопада по дев'ятнадцяте грудня фотолюбителі та профі нашого мегаполісу взяли участь у конкурсі «Це моє місто». Головний критерій – свіжий погляд на архітектурні та природні пам'ятки Дніпропетровщини.
Здесь э, восемьдесят пять фоторабот. Принимали участие э, жители города Днепропетровска. Нам присылали фотографии свои авторские. Э, Прислало больше ста восьмидесяти авторов. И вс- всего было больше пятисот работ.
Під час відбору найкращих робіт члени журі керувалися лише власними емоціями, які в них викликали роботи конкурсантів, адже з фотографією також можлива любов із першого погляду.
Мы видели свои задачи э, из всего объема интересных работ, представленных на конкурс, который проводит Рыба Андрей, выбрать те работы, которые более э, подходят под нашу философию, понимание городской среды. Как отбирает мужчина женщину? Увидел, три секунды, понравилось. Значит, это та женщина, которой тебе будет легко и хорошо. Так и фотография.
Іляна – одна з переможців конкурсу. На виставці представлено дві її роботи. Дівчина говорить, сюжети для фотографій з'являлися спонтанно, бо ж іноді, коли йдеш містом і роздивляєшся його красу, руки самі тягнуться до фотоапарату.
В парке Шевченко проходила просто фотосессия девочки знакомой, и осень, красивые листики, ну, нельзя было не сделать такой кадр. Э, С выбором второй фотографии, там, где э, казковий дім в серці міста, это вообще отдельная история. Мы как бы шли ночью, светит круглая луна, но и тоже как бы пройти мимо и не, и не взять вот этот кадр, где луна на шпиле красиво оформленного дома, просто нельзя было. Поэтому так чисто случайно, так оп, и кадр.
Кожного з конкурсантів, робота якого була відібрана для виставки, нагородили цінними подарунками, тим чи іншим чином пов'язаними з містом, книгами про Катеринослав, листівками, квитками до музею та кіно. Виставка проходитиме у Палаці культури студентів Д Н У до сімнадцятого лютого. Вхід безкоштовний, тож кожний бажаючий може прийти та подивитися на улюблене місто очима інших. Марія Козлова, Максим Бодриченко. Новини дев'ятого каналу.